Які події будуть неочікувані для тебе на цьому тижні? Давай подивимося. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, хто ти, для кого цей перегляд, так? Кому це послання? Так, кому це послання? Жінка. Жінка харизматична, впевнена в собі. Може бути достатньо така, знаєш, яку багато помічають, бачать. Вона може вести за собою людей, вона знає, куди вона рухається. Вона дуже таки впевнена в собі особа. Але, знаєш, зараз, як наче вона не готова до якихось таких змін, які вже підкрадаються до її життя, в її житті, так, вони вже підійшли впритул, але вона таки не зовсім готова щось відпустити, щось змінити. Ось, якось таке зараз відчуття, коли хочеться просто нічого не робити. Які події на цьому тижні будуть неочікуваними, так? Неочікуваними. Обман, якийсь обман, якийсь обман, ілюзія, щось вийде назовні те, чого ти не очікуєш. Будь дуже уважний. Це може бути пов'язано з якимись нещодавними ситуаціями, які вже пройшли. Ти можеш дуже розчаруватися в людях і в тому, що відбувається. Хто може обманути тебе? Люди з близького оточення. Але тут, знаєш, так, і ця людина може бути одразу такою жертвою. Тобто сама тебе обманула і такою жертвою стала, і ще й може захищатися. На цьому тижні будь дуже уважною до тих пропозицій, які до тебе будуть приходити, тому що людина може з одного боку бути дуже мудрою, намагатися давати поради, якось щось говорити, щось пропонувати, але по факту та людина може тільки розгойдувати ситуацію. Пропонувати можуть тобі щось нове. Будь уважною. Дуже уважно дочитуйся до того, що тобі пропонують, що тобі а, говорять, що ти підписуєш, бо ти можеш розчаруватися стосовно фінансів. На цьому тижні можуть бути затримки, можуть бути якісь недооплати, так? Ти можеш недоотримувати те, що повинно бути твоїм. Так? Давай подивимося тобі таку підказку на цей тиждень. Так, на цьому тижні така підказка, знаєш, вибір залежить тільки від тебе, і варто про це пам'ятати, тож, тобто твоя стабільність і твоє матеріальне забезпечення залежить від тебе. Але якщо десь щось тобі не подобається, не йди в якийсь таку депресивний стан, не занурюйся в це все, відпускай легше і рухайся далі вперед. Далі тебе буде чекати кращі дні і кращі ситуації.